Привіт усім! Сьогодні ми продовжуємо вивчення історії давньої Греції, але трохи вийдемо за її межі, оскільки історія давньої Греції почалась не на її материковій частині, а на невеликому острові Крит. Цивілізацію Криту відкрив англійський археолог Артур Еванс. Натхненний міфом про Тесея і Мінотавра, він вирушив шукати лабіринт, у якому, за легендами, мешкала ця страшна істота. Під час експедиції Еванс відкрив світові палац, реконструкцію якого ви бачите на екрані. Точно описати масштаби палацу важко, до нашого часу зберігся лише один поверх. Але вчені не виключають, що він мав два чи навіть три поверхи. Самі ж греки називали цей палац лабіринтом. Говорили, що той, хто потрапить туди, вже не зможе вийти і неминуче помре, бо десь у ньому живе той самий Мінотавр, люте страховисько з тілом людини і головою бика. Однак, якщо не звертати увагу на такий серйозний недолік, як Мінотавр, і гарантовану загибель при зустрічі із ним, палац був досить комфортним для життя. Він просто потопав у світлі. Для цього архітектори створили спеціальні світлові колодязі, якими світло та свіже повітря надходило до всіх поверхів і кімнат палацу. Також у ньому була продумана каналізація, вентиляція і водогін. Стіни прикрашали фрески, на цих фресках були змальовані сцени з еллінського життя, ігри, походи, обряди. І таких сюжетів на стінах палацу було дуже багато. Давайте розглянемо деякі з них. На цьому відкриття острова не завершилось. І з часом тут віднайшли руїни ще трьох палаців. Усі вони були побудовані у третьому, другому тисячоліттях до нашої ери. Тому цю цивілізацію також часто називають палацовою. Найбільшої могутності держава досягла у 16-му, першій половині 15 століть. Цар Мінос об'єднав чотири палаци в єдину державу. Її центром став палац у місті Кнос, Кноський палац. А на честь самого царя Міноса було названо цивілізацію острова Крит – Мінойська цивілізація.
А тепер давайте спробуємо уявити себе царем Міносом. Ми маємо острів із прекрасним розташуванням на перетині торгівельних шляхів, із гарним кліматом та родючими землями. Чи єдина ми цивілізація на той момент? Ні. Чи може нам хтось загрожувати? Так. Звідки чекати небезпеки? З моря. Що треба терміново посилювати? І тут же є кілька варіантів. Укріплювати палаци, будувати мур по всій береговій лінії, чи створити суперпотужний флот, аби повністю контролювати море навколо острова. Останній варіант найлогічніший, оскільки набагато простіше та ефективніше контролювати море і таким чином уникати постійних руйнацій і сутичок на острові. Цим Мінос і зайнявся. Про впевненість Міноса у своєму флоті свідчить також те, що на березі не було знайдено жодних оборонних укріплень. Тобто критянці не боялись нападу з моря і війни на своїй території. Що ж, даремно чи ні, ми ще дізнаємось. Але море вони використовували не лише для захисту. По морю вони вели торгівлю з країнами Стародавнього Сходу – Єгиптом, Вавилоном і Фінікією. Купували деревину, метали й скло, продавали ремісничі вироби та продукти сільського господарства. Основним заняттям населення Криту було землеробство. На острові існували чудові умови для цього. Родючий ґрунт та м'який теплий клімат робив це місце ідеальним для вирощування оливок, винограду, ячменю та інших культур. Проте інколи природа не завжди ставала у пригоді людям. На острові траплялись шторми та грози, які змінювали рельєф і руйнували господарства. На Криті були поширені гончарна і ювелірна справи, різьблення по дереву. Та чому ж занепала така потужна цивілізація? У 15 столітті до нашої ери на одному з островів Егейського моря сталося виверження вулкану. Унаслідок сильного підземного поштовху і величезної морської хвилі на Криті було зруйновані поселення і палаци. Загинуло багато мешканців. Крит ослаб. Звісно, таку державу стало дуже просто захопити, що й вчинили ахейські племена. До зустрічі на наступному уроці!